Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Сергій Згурець з нами, директор агенції Defense Express. Сергій, вітаю.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні ми дійсно поговоримо про те, що відбувалося впродовж тижня на лінії фронту. Є багато добрих і гарних новин, які ми навіть не могли спрогнозувати минулого тижня, зокрема надходження атакамсів. Так що про це і про інше ми поговоримо буквально за мить.
Ну, отже, запитання, я одразу запитаю Сергія, бо я просив його подивитися перед етером. Там були вибухи в Севастополі, писали російські пабліки, ну, на, на окупованій території, ну, там, можливо, і українці писали, які в окупації зараз в окупованому Криму, тимчасово окупованому Криму, і в Севастополі, в Бельбеку. Я так бачу, що нічого поки не з'явилося, крім того, що росіяни все збили. Я вже це читав.
Ну, насправді ми бачимо, що зараз буде інформація, що вони все позбивали, а потім через добу ми дізнаємося, що насправді влучило в російські об'єкти, які наслідки від ударів або дронами, або ракетами. Що саме відбувається, ми не знаємо, але знаємо, що Севастополь і Крим є тими зонами, які вже перебувають під щільним увагою і ударами наших засобів ураження. У нас є такі можливості.
Ну, ми тоді і почнемо з запитання коротко, яке я хотів поставити Сергію, думаю, можливо, пізніше, але оскільки ці сталися вибухи зараз в Севастополі. Ну, Бельбек – це військовий аеродром, він одразу біля Севастополя. Тобто Севастополь і Бельбек – це одна, як, так то кажуть, локація. А те, що росіяни вирішили пере, перемістити літаки Міг тридцять один, я там не знаю, яка літера після тридцять один, по-моєму, просто Міг тридцять один, носіїв кинджалів, оцих Х сорок сім «Кинджал» на територію окупованого Криму, саме на аеродром Бельбек. Ну, якщо в Севастополь прилетів Шторм Шедоу, це означає, що Шторм Шедоу може прилетіти і в Бельбек. Чи росіяни мають дуже потужну П П О туди перемістили, чи, чи яка там така... Бо я логіки не бачу поки.
Ну, чесно кажучи, я теж не бачу логіки, тому що це скоріш військові зреагували на заяву Путіна, російські військові, про те, що зараз потрібно забезпечити чергування винищувачів Міг тридцять один в Чорному морі, і зразу вони перебазували ці літаки, які можуть бути носіями кинджалів. Я вже говорив про те, що логіки в цьому немає, тому що ці літаки зараз в форматі базування в Бельбеку перебувають під ризиком ударів нашими далекобійними ракетами, і я думаю, що вони там довго знаходитись не будуть. Але при цьому розуміємо, що Міг тридцять один можуть там перебувати там недовго, і ми розуміємо, що у росіян є близько сорока летовищ, які вони зараз використовують для базування своєї там стратегічної і тактичної авіації. Так що питання в тому в гнучкості дій противника, ну і в роботі нашої розвідки, засобів враження, які можуть догнати ці літаки на будь-яких ділянках.
Ну, тим паче Міг в акваторії, ну Міг – це не винищувач, це бомбардувальник, я так розумію.
Бо, ну так, тобто фактично то.
Саме цей, тобто там у нього крило польоту, там польоту, я не, не експерт військовий, але ну, там нос великий, для нього ця Територія не така, ну не знаю, в чому тут логіка, логіка ворога, тим паче, що кинжал від того, що ти його з близької відстані запустиш, швидше не полетить.
Ну, теоретично це там потужний перехоплювач.
Чи, можливо, не, чи, можливо, не встигнеш його зафіксувати? Я, ну,
Це, власне, перехоплювачі, які зараз пристосовані для носія цих ракет «Кінжал», і ми розуміємо, що це єдиний носій під цю ракету, який зараз є у противника. Кількість міг тридцять один у росіян там під «Кінжал» десять машин, і, власне, це все, що є у противника. Так що, дійсно, не такий багатий маневр для того, аби мати можливість використовувати «Кінжали».
ну, може, хтось просто хоче вже в Росії закінчити війну також з військових. Добре. Е, давайте по наших запитаннях. Вчора росіяни пішли в другу хвилю наступу на Авдіївку. Наслідки м'ясних штурмів бачимо в рекордних втратах ворога і особового складу, і техніки також. Чи може Авдіївка стати другим Бахмутом? І як про це говорять деякі російські пропагандисти?
Ну, дійсно, Авдіївка може стати другим Бахмутом з точки зору втрат противника, тому що ми пам'ятаємо, чим завершилися м'ясні штурми при Бахмуті, знищенням цього корпусу вагнерівців, знищенням значної кількості російського особового складу. І зараз в цьому контексті ситуація навколо Авдіївки дійсно повторюється. Ми знаємо, що перші штурми масованими танковими колонами, бронетехнікою були десятого числа. Потім після значних втрат була певна пауза, використання вже там малих груп, і буквально вчора, позавчора, вчора вони, вони поновили зранку ще одні такі масовані атаки з використанням бронетехніки, і бачимо втрати. Ми бачимо те, що значна кількість бронетехніки, щонайменше понад там сто двадцять одиниць і танків, і Б М П знищена за буквально за один день. Це, ну, надзвичайно високі показники. І показники втрат особового складу противника, там де тисяча триста окупантів за одну добу. Я просто спеціально...
Це біля Авдіївки, так?
Це, ну, по всій лінії фронту, біля, біля Авдіївки там було сказано дев'ятсот.
По всій лінії.
Тобто, але якщо візьмемо статистику, то я спеціально знайшов дані втрат Радянського Союзу під час от війни з Фінляндією, коли там за сто днів вони намагалися провести свої атаки, проводили атаки. Так от, тоді Радянський Союз за сто п'ять днів втратив сто двадцять сім тисяч вбитими.
Але там мороз багатьох вбив.
І, і так, і не так, тобто сто двадцять сім тисяч за, буквально за сто п'ять днів. Це фактично темп знищення військ радянської армії з тисяча двісті осіб на, на, на добу.
На добу.
Тобто а фінська армія тоді втратила двадцять сім тисяч, тобто фактично один до п'яти. І зараз, якщо ми ще таки маємо, сподіваюся, що маємо таку статистику втрат противника, як і з фінською війною, то це, ну, буде достатньо гарні показники, тому що коли сьогодні Зеленський коментував в розмові з Шольцем ситуацію під Авдіївкою, казав, що це ті, ті втрати, які нас, в принципі, абсолютно влаштовують, і це правда.
Ну і також на війні було знищено вже більше п'яти тисяч танків, з них п'ятсот, тобто десять відсотків за останній місяць. Тобто ми за місяць, ну не ми, Збройні Сили України, ну ми своїми донатами можемо лише знищувати, якщо на дрони десь донатимо, допомагаємо, то можна говорити ми.
Допомагати, так.
Але, звичайно, наші бійці, воїни. А за місяць ми знищили десять відсотків від всіх тих танків, які були знищені за рік, і вже скільки це, дев'ять-вісім місяців, чи там сім-вісім місяців війни, більш ніж шістсот днів війни. Подібна ситуація з іншою броньованою технікою. Чому втрати так стрімко пішли вгору, звичайно, виникає запитання, чи тому, що танки стали гіршими, і чи показує ситуація в Авдіївці чи у Вугледарі минулого року, що танкові штурми залишилися в минулому?
Ну, тут питання з багатьма складовими, насамперед по, по, по російським танкам. Вороги починали оцю активну фазу війни в минулого року, коли в них було десь до трьох тисяч танків, там дві тисячі дев'ятсот за одними даними, за іншими даними три з половиною тисячі танків. Тобто зараз фактично йдеться про те, що п'ять тисяч танків, про які звітує Генштаб, то фактично це вже, ну, майже все те, що ворог в, в першому етапі мав в запасі, знищено, і те, що було відновлено і зроблено, так само було знищено майже по другому колу. Чому зараз знищується в такій великій кількості саме зараз? Атаки на Авдіївку показали, що ці штурмові колони з танками, вони є помітні здалеку, кілометрів за десять. І вже за десять кілометрів ці танкові колони, бронетехніка починали знищуватися нашу артилерію. Потім вони підійшли до, до мінних полів, там були втрати на мінних полях, а потім були роботи наших протитанкових керованих П Т Р К, що так само додало ще певну кількість знищеної бронетехніки, а потім еф пі ві-дрони. Так оце поєднання артилерії, мінних полів, П Т Р К і еф пі ві-дронів якраз і дає ці показники, що власне танк без надійного прикриття з повітря, особливо коли він наступає їх декілька в масованих підходах, вони є насправді дуже вразливими. І це такі висновки, на жаль, характерні і для наших наступальних дій, коли ми проводили перші атаки на півдні, коли ми е, вперлися в мінні поля, і потім ми зробили висновки, що насправді комплексування танків, воно потребує дещо іншого підходу, і перейшли якраз на використання вже е, малих піхотних груп. А ворог двічі повторив ті ж помилки, штурмуючи Авдіївку там десятого числа і оці танкові атаки дев'ятнадцятого числа.
Ну, до речі, я сьогодні бачив, от що таке дрони, чому важливо на них донатити, в принципі, і на дрони також. От я сьогодні бачив відео, це геть свіженьке відео на Донеччині, як е, ударний дрон знищив е, ТОС, це тяжела огнемет, ну, огнева система, е, огнемет російська. Не хочу навіть українською перекладати, огнемет і огнемет. Е, він коштує десь приблизно п'ятнадцять мільйонів доларів, цей огнемет. І там влучання, звичайно, цей боєзаряд, оці е, Ба, ба, як вони, господи, ці заряди, які називають, не буду добре умнічати. Я російською знаю, як воно, українською зараз не буду перекладати, намагатися. Е, і воно так вибухає красиво. Одразу таке ударне, ударне коло таке метрів на сто, ну, навколо, і вогонь вгору. І ще буває, що воно летить в різні боки.
Так вони оці термобаричні системи там вони підтягнули якраз для того, аби супроводжувати свої війська.
Термобаричні, правильно, броні.
Оцей сонцепьок там має дальність шість кілометрів максимум, а якраз це підпадає під зону дії наших еф пі ві-дронів. Так що бачимо, що дрон, який там коштує п'ятсот доларів, знищує систему, яка коштує п'ятнадцять мільйонів доларів. І така сама ситуація якраз і по танкам. Тобто зараз війна настільки технологічно змінилася, що ця ставка на еф пі ві-дрони, на навчений особовий склад дозволяє, ну, компенсувати кваліфікованому особовому складу перевагу противника в чисельності і в бронетехніці. От рота еф пі ві-дронів, бачимо, ну, цілком спроможна там знищити там двадцять-тридцять танків без проблем.
Я тут на секунду відволічуся, але просто наскільки зараз показує українська історія, зараз буде вибух цього, а, ні, не було. А, наскільки змінюється війна і технології, як вони змінюють війну? Це навчені воїни, це люди, які добре знаються на техніці, на стратегії, на тактиці бою, які мають розуміння в зброї, психологічну підготовку відповідно і, звичайно ж, сучасну зброю. Я дивився презентацію, ось такі дрони, ну, от, щоб люди розуміли, ну, ось такі дрончики, ось такі, ну, може трошки більші. В ньому заряду три грами вибухівки в цьому дроні. Він літає автономно, там штучний інтелект, він якось визначає. Він, умовно кажучи, ти запускаєш цей дрон, він підлітає до голови, вибух, і ну, він не пробиває голову наскрізь, але там мозок знищений, людина мертва, там, чи воїн мертвий. З літака запускається рій цих дронів, вони фіксують людей на, на землі, підлітають до кожного, і людей немає. І не треба ні штурмову групу в цій ситуації для знищення, навіть пострілу не треба снаряду е, касетного. Ось такі малесенькі дрони можуть вбити воїна, який їх навіть не побачить і нічого не може з ними зробити.
Ну, це якраз, тоді це якраз технологічний напрямок, який має бути опанований українською армією. Зараз ми говоримо про збільшення чисельності еф пі ві-дронів, розуміємо, що якраз що роботизація, роботи, далекобійні системи враження, системи ВРЕП – це ті технологічні речі, технологічні щити, які мають прикрити українського воїна. Не воїн має, скажімо так, ну, груддю, головою там пробивати оборону противника, саме техніка і технології мають бути першими.
Ну так, бо, умовно кажучи, техніку можна наробити багато, людей ти швидко не зробиш, тим паче їх не навчиш так, як ті люди, які зараз гинуть на фронті, на жаль. Ну, тому треба до цього йти і прагнути. Ну, до речі, ну, нарешті ми отримали ATACMS, хоча росіяни чомусь їх називають ATACMS, ну, нехай буде у них ATACMS, у нас ATACMS. Е, як їх будуть застосовувати, ну, окрім того, що ми бачили в Луганську і в Бердянську, куди вони дістають і чого очікувати найближчим часом варто?
Ну, за, це гарна новина. Ми підготували гарну інфографіку, яка показує розміщення деяких летовищ, які підпадають під удари атакамсів з дальністю у сто шістдесят кілометрів. І там є оптимістичні радіуси в триста кілометрів, що може бути досягнуто при використанні більш модернових версій атакамсів в порівнянні з тими версіями, які ми зараз отримали. Тут що важливо, тут ми нанесли ті летовища, які зараз ворог використовує. Ми бачимо, що це суттєво вплине на їхню ефективність, тому що фактично зараз ворог вимушений буде перебазовувати армійську авіацію, гелікоптери, склади на інші ділянки фронту. Можливо, ми не відчуємо одразу ефект від дії атакамсів, але от поступове використання цих систем по ворожим об'єктам, він буде так само значним, як на першому етапі були використовувалися хаймерси. Питання, звісно, в кількості атакамсів, які ми отримуємо. Поки що ми говоримо про двадцять ракет, це, звісно, критично мало, але заява міністра закордонних справ пана Кулеби про те, що атакамси будуть постачатися і далі, вона виглядає більш оптимістичною. При тому ми розуміємо, що загалом було там виготовлено тисяча чотириста оцих ракет різного призначення. Загалом ми можемо говорити, що в касетному спорядженні в американській армії десь є в межах чотирьохсот оцих атакамсів в касетних версіях. Сама компанія Lockheed Martin щороку виробляє п'ятсот виробів для інозамовників. Так що сподіваюся, що поповнення запасів атакамсів у в арсеналі української армії буде і далі. Але я розумію, що так само і важливо, щоб окрім атакамсів прийшли інші зразки озброєння, які мають відповідну дальність, тому що ми так само очікуємо буквально там до кінця року, це якраз оці е, бомби малого діаметру, які випускаються з систем «Хаймерс», які так само мають дальність у сто п'ятдесят кілометрів. Але в будь-якому разі поволі ситуація буде змінюватися, якщо буде забезпечено постачання більшої кількості атакамсів для виконання завдань, пов'язаних зі знищенням аеродромів, летовищ, баз, сховищ противника і командних пунктів.
Тут в чому плюс для нас, що ринок Сполучених Штатів Америки, також ринок Європейського Союзу, це вільний ринок. Якщо є запит на виробництво чогось, то виробничі потужності збільшуються. Наймаються інші люди, будуються цехи, закуповується обладнання і можуть випускати вже не п'ятсот ракет ATACMS, а можна випускати вісімсот чи дев'ятсот. Ну, тут...
Це, це правильно, але
Тому Америка, в принципі, пере... ну, допомогла перемогти в Другій світовій, тому що вона могла цього робити багато, якщо є запит. Ну, чому не зробити?
так, запит є, але все-таки є інерція. От зараз американська оборонна промисловість долає цю інерцію, розуміючи попит на ці зразки, і я думаю, що дійсно буде вироблено більше техніки.
Ну, так.
Але є ризики якраз першого півріччя наступного року, коли, умовно кажучи, ще ні європейська, ні, ні американська оборонна промисловість ще не дійде того темпу, який дійсно буде відповідати насамперед українським потребам. Так що перше півріччя наступного року може бути більш складним з точки зору і кількості насамперед боєприпасів, від яких суттєво залежить хід наступу і оборони.
Ну так, бо дійсно треба ще й людей навчити для того, щоб виробляти більше. Це більше виробництво – це більше людей. А можливо, не було фахівців, які це могли робити. Ну, в будь-якому разі, я вірю в Сполучені Штати Америки як дійсно дуже розвинену економічну державу і розвинену демократію, яка зможе зробити, якщо є така потреба. Ну, тут запитання в мене про діяльність Зе Ес У зараз, роботу Збройних сил України на лівому березі Дніпра, саме на Херсонщині. Але я обережно запитаю. Чому? Тому що сьогодні керівник Херсонської обласної військової адміністрації пан Прокудін сказав про те, що е, давайте зберігати інформаційну тишу. Це перше за все звернення до людей, які перебувають на Херсонщині, можуть щось бачити або щось знати, не говорити зайвого. І, звичайно, до журналістів також. А, тому я обережно запитаю. І він каже, що зберігати інформаційну тишу щодо діяльності Зе Ес У на лівому березі Херсонщини. Тому я запитаю так, чому це важливо? І мотивуй тоді людей, які хтось може щось десь чув, хтось десь знає, комусь подзвонив брат, чоловік з фронту і каже, а ми десь тут, і починає людина розповідати. Чому важливо мовчати про це?
Ну, тут насправді в... ситуація на лівому березі, вона є цікавою, тому що ми бачимо, що динаміка за останні там декілька днів, вона збільшилася. Ми говоримо про те, що там діють на наші підрозділи з більшою інтенсивністю і на більш широкому фронті, з більшою глибиною, ніж це було до цього часу. Є підтвердження того, що і ворог почав певні підрозділи, частини перекидати на цю ділянку, аби убезпечитися від ймовірного, можливого нашого такого наступальних дій на цьому напрямку. Насправді це занадто оптимістичне бачення, що можна, в принципі, забезпечити зараз такі, ну, потужні переправи з правого берега на лівий, але хто знає, і тому якраз ворог намагається якимось чином убезпечитися, нервує, і дійсно це впливає на настрої противника і частково, в тому числі, сковує його живу силу, ті резерви, які він до того часу намагався перекидати на той же Запорізький фронт. Зараз ситуація помінялася і є дійсно напрямки, де діють наші морські піхотинці, тому що е, у нас є чотири бригади морської піхоти, вони там тримали е, оборону на одній ділянці фронту, зараз вони перебазовані на інші міста, де, в принципі, можуть здійснювати більш активні дії, ніж це було до, до, до цього часу. Так що у будь-якому разі ми говоримо про те, що ситуація на цій ділянці фронту, вона змінюється. Наскільки вона впливатиме безпосередньо на ситуацію на всій лінії фронту, поки що не будемо робити висновки, але в будь-якому разі ми розуміємо, що і е, лівий берег Дніпра зараз стає набагато активнішим, ніж це було до цього.
Я вже буду мало говорити, бо в нас чотири хвилини залишається, але і, і люди питання деякі ставлять, але ці питання збігаються з тим, що ми підготували, тому я зараз по напрямках коротко от Запоріжжя. Запитують люди про Куп'янськ, ну я тут є питання про, по Луганщині, Харківщині, тому ми і про це поговоримо. Отже, Запоріжжя, яка там активність, бо там теж я читаю про шалені втрати, які ворог, яких ворог зазнає.
Ну, коли ми говоримо про Запорізький напрямок, то, в принципі, ми розуміємо, що головні зусилля української армії залишаються незмінними. Зараз є там активні бойові дії і в напрямку Новопрокопівки від Роботиного і в бік Вербового. Буквально вчора були заяви, чи позавчора, речника е- оперативного там напрямку е- Хортиця, Таврія про те, що є просування в межах одного кілометру. Це, думаю, якраз ділянка, яка знаходиться десь на захід від Вербового. І це говорить про те, що там і далі відбуваються наступальні дії наших збройних сил в тих умовах, коли ворог намагається забезпечити максимальну оборону. Я думаю, що там є контратакуючі дії з боку противника. Плацдарм поки що не розширяється, але ну, дії там ну, надзвичайно активні і виснажливі. Так само е, схожа ситуація і по іншому напрямку, це якраз Куп'янськ, тому що з дев'яноста атак, які відбувалися за минулу добу, сорок атак противника якраз припадає на напрямок, де ворог намагається діяти і просуватися в бік Куп'янська. Це якраз там Синьківка, Іванівка, Кислівка, але е, просування там немає, але активність ворога там дуже помітна.
Я коротко запитаю, бо люди от цікавляться, глядачі наші на Ютубі, я інколи намагаюся питання озвучувати, якщо вони адекватні. Це адекватне запитання. Хочеться дуже нашим глядачам, я прекрасно розумію, щоб еф шістнадцять злетіли в українське небо вже до Нового року. Пишуть, чи вдасться підготувати пілотів, і, ну, не лише пілота пілотів, але й всю інфраструктуру для того, щоб ці еф шістнадцять прилетіли, прибули в Україну. Чи марто, чи марно сподіватися?
Ну, насправді зараз в те, що Сполучені Штати включилися в підготовку, говорить про те, що цей процес дійсно активізувався. Пілоти будуть готуватися не лише там в Данії, Нідерландах, але й в Сполучених Штатах. Це вкрай важливо, тому що у американців найбільша база для підготовки пілотів. Паралельно готуються і техніки. Коли ми говоримо про інфраструктуру, то, сподіваюся, цей процес триває паралельно, але в будь-якому разі не раніше першого кварталу наступного року можна буде очікувати появи еф шістнадцять в Україні, тому що це ну, найбільш оптимістичні оцінки, які стосуються появи цих винищувачів в, в, у складі Збройних сил.